Вітаю, друзі! Маємо чергову заяву від чергового урядовця європейської країни стосовно майбутнього українських чоловіків в Європі. Так? Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, як ще півроку тому назад, рік тому назад, коли я розповідав, як Україна буде повертати своїх е, чоловіків назад в Україну з країн Європейського Союзу, як ви мені писали: та ти нічого не розумієш, Європа ніколи, Європа нікого, Європа ніяк. Ви там мені розповідали про конституції, про закони. Причому, ну, чомусь, чомусь українці забувають, що конституція і закон працюють в обох напрямках, так? Не тільки на захист громадян, але вони також мають і зобов'язання. І одне з зобов'язань – це захищати свою країну під час війни. І я вам багато разів розповідав, як це буде, так, і коли це буде. Але українці мені не вірили. І зараз, зараз починається аншлаг. Так? Тобто я вам можу показати мою пошту, де я отримую десятки імейлів кожного дня, запити українців, чи можливо ще потрапити в Канаду, як можливо потрапити в Канаду. Подивіться різні телеграм-канали, так, канадські, як скільки українців там пише, як зараз можна потрапити в Канаду з Європи, тому що починають чухати потилицю, але поїзд вже пішов. Так? І зараз ми маємо чергову заяву урядовця з Чехії, міністра іностранних справ Чехії щодо майбутнього українських чоловіків призивного віку в Чехії. Я вам пропоную зараз прочитати статтю, а після цього я вам надам трошки коментарів. Так? Посилання на джерела в описі до цього відео. Переходьте, читайте. Все я вам не буду зачитувати. Там описані і механізми, як Чехія планує повертати українців. Я думаю, буде вам цікаво. Але перш ніж ми з вами поговоримо про тему цього відео, так, я хочу вас, як завжди, попросити підтримати це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, не забувайте про необхідне ставити вподобайчики і підтримати мій канал вашими підписочками. Будь ласка, підписуйтесь. Україна хоче отримати своїх бійців з-за кордону. У Чехії їх десятки тисяч. Я пізніше вам е, тут наголошу, на чому тут цинус. Так, тут є відповідь на дуже багато е, питань, які є у українців, які знаходяться в країнах Європейського Союзу. До речі, ті українці, які там знаходяться довго, так, до початку війни. Україні не вистачає солдатів, а міністру закордонних справ країни Дмитру Кулебу не подобається, скільки боєздатних чоловіків перебуває за кордоном. Державні діячі Польщі та Литви вже заявили, що готові допомогти Україні з поверненням цих осіб.
Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, Пірати, заявив, що Чеська Республіка не підтримує тих, хто намагається уникнути встановленого законом зобов'язку щодо захисту країни. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від відповідальності перед батьківщиною, сказав Кулеба. Тому минулого тижня уряд України ухвалив рішення, згідно з яким чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають їхати до України, якщо хочуть отримати новий паспорт. Усі консульські послуги для українців цього віку також призупинено до вісімнадцятого травня, після чого їх слід надавати лише за умови реєстрації у військовому центрі. Це можна зробити в консульстві чи електронному вигляді, завдяки чому Україна отримає огляд можливих цілей. У Чехії дев'яносто чотири тисячі шістсот сорок три чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років мають тимчасовий захист у зв'язку з війною в Україні, повідомила Хана Мала з прес-служби ем ве ес. На початку квітня президент України Володимир Зеленський схвалив зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Е, від призову звільняються батьки трьох і більше дітей, батьки-одиночки, і тут е, трошки більше інформації. Так? Ця, ця, е, цей коментар від представника ем ве ес Чехії чітко нам показує, що кожна країна Європейського Союзу чітко знає, скільки українців у них перебуває. І про це я вам розповідав рік тому назад, так, коли я вам роз-, зробив відео про єдиний реєстр українських біженців. До речі, до речі, такий реєстр існує тільки відносно українців, так, тобто тільки відносно українських біженців. І цей реєстр було створено, тому що багато хитрожопих українців намагались отримувати допомоги в різних країнах. Ну і зараз маємо, що маємо. Всі українці пораховані, всі українці е, відомі, знають всі уряди, де, скільки, яких українців проживає. Так? В тому числі знає і Чехія, що в них знаходиться майже дев'яносто п'ять тисяч українців призивного віку. Що ще вона підкреслила, так? Це ті українці, які знаходяться на тимчасовому захисту, так? Тобто річ не йде про всіх українців, річ не йде про всіх е, чоловіків, а річ йде саме про тих українців, які знаходяться на тимчасовому захисті. І це саме чому я вам ще рік тому назад казав, робити все можливе і неможливе, щоб перейти з тимчасового захисту на якусь нормальну візу, так, робочу візу чи ще якусь, тому що цей тимчасовий захист пізніше вам аукнеться. І ось цей час приходить, так? Тобто ті українці, які знаходяться за кордоном, в Чехії, Польщі, там будь-де, вже багато років, які там працюють, у яких все встаканено, які вивчили мову. У таких людей, я думаю, проблем не буде. Тобто ці люди, таких людей ніхто видавлювати не буде. А ось ті, які приїхали по і знаходяться по тимчасовому захисту, хто не працює на дотаціях, так, в Чехії, як і в Польщі, більшість українців працює, але ми знаємо, що все ще двадцять п'ять відсотків працездатного населення, так, працездатних українців в тій же самій Чехії не працюють. Ну, я не знаю, як вони там виживають, але цифри показують це, так. Так ось для таких українців зараз приходить час розплати. Розплати за бездіяльність, розплату за лінь. Так, ну, тут ви можете потім самостійно про- прочитати більш детальніше, я вам е, трошки ще зачитаю. Міністр закордонних справ Чехії Ян Липавський, пірати, також прокоментував ситуацію. Я розумію проблему виїзду українських чоловіків призивного віку. Чехія вже давно підтримує українських біженців, і ми вітаємо їх на нашій території. Але не тих, хто намагається уникнути обов'язків по службі, встановлених законом, сказав він. Тут є також е, різні наведені різні причини е, від різних там правозахисників, чому б Чехія не могла цього зробити. Так? Е, там, ну, те, про що люблять казати наші любимі рідні українські професійні ждуни, так? Е, і ніколи, і нікого, ну, ви все це знаєте, ви вже все це, хтось, хтось це пише, хтось в це вірить, а хтось це чує, так? Ці мантри, що Європа ніколи, нікого і нікуди. Так, ну а тут є конкретні, опис конкретних шляхів, як це може бути реалізоване. Згадане обмеження на, на видачу паспортів також може бути у спосіб. Так? Кожен українець, який має у нас тимчасовий захист, зобов'язаний довести наявність чинного проїзного документу, де в нього вказано тимчасовий захист. Якщо він цього не зробить, то йому загрожує штраф до п'яти тисяч крон і можливість притягнення до адміністративної відповідальності для депортації, заявив Йозеф Урбан, представник управління служби іноземної поліції. Друзі, ще раз хочу вам сказати, роблю я ці відео не для того, щоб там познущатись над вами, так, або ще щось. Єдине моє, моя, єдина причина, по якій я роблю це відео, це підштовхнути вас, дати вам пінка під зад, почати щось робити для себе, так. Я чудово розумію, що все своє життя ви прожили як молекули, як амьоби, е, прийшов з роботи, на диван упав, все, все, що міг, я вже зробив для себе, так. Ну я ж відбув вісім годин на роботі, нехай мені заплатять. І сидіти і сподіватись, коли ж там е, Україна, український уряд, коли ж роботодавець щось для мене зробить. Зараз вже часи мінятись, міняти свій підхід до життя. Ті українці, які які думають головою, перш за все, так, які працюють, які намагаються змінити своє життя, у тих все вийде, у тих буде все гаразд. Ну, а професійні ждуни, ну, на жаль, на жаль, таких професійних ждунів, їх переважна більшість, так. Е, професійні ждуни скоро заполонять інтернет воплями, е, саплями, криками, е, плачем, як же це, це так, їх обманули, їх позвали, а тепер їх вижина-, вижинають. Так? Друзі, щоб не бути серед таких, е, будь ласка, думайте, працюйте, змінюйтесь, вивчайте мову, шукайте роботу, переходьте якомога швидше з цього, е, тимчасового захисту на нормальні візи. Друзі, я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео. Треба допомогти якомога більшій кількості українців побачити це і зрозуміти. Ну, я сподіваюся, що... До речі, до речі, я отримую коментарі, е, від, е, українців, які мені дякують і кажуть, я зрозумів врешті-решт, що ти мав на увазі, і я зробив те-та, те-та, те-та і те-та, і це змінило моє життя. Так? І мені би хотілося, щоб якомога більше українців це бачили. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!